Троє туристів потрапили під лавину на Закарпатті в районі гори Стіг. Один загинув, двом вдалося врятуватися і повідомити про себе рятувальникам. 28-річні кияни вирішили пішки пройти кількаденним туристичним маршрутом Свидовецьким масивом. Коли реєструвалися в рятувальників, ті похід їм заборонили через дуже погану погоду і високу лавинну небезпеку. Однак чоловіки попередження проігнорували і пішли в гори. Почергово їх накрили дві лавини. Із першої змогли вибратися всі, друга одного із них поховала. Де тіло загиблого, рятувальники знають, однак досі не можуть забрати його з гір, бо й самі мало не потрапили під сніговину.
Відкопався один, допоміг своєму другу, третього рюкзак важкий затягнув під сніг. Там буквально було 30 сантиметрів, ну і не змогли його врятувати. Я би хотів сказати, що рюкзаки при лавині потрібно негайно скидувати з себе, тому що вони вас тягнуть під сніг, а ви маєте знаходитись по лавині. І бігти не вниз, не вверх, а вбік.